Мир вам! Михайло говорить із Києва. Я сьогодні звертаюся до тих людей, які належать до церкви, яка себе називає православною. Це занадто високе звання, щоби так себе називати, якщо дивитися на стан, духовний стан тих мирян, прихожан, які ходять до цієї церкви. Занадто високий. Вони не те, що правильно славлять, вони навіть не знають Бога, вони не знають істини. Рідко хто із них читав хоча б один раз новий заповіт, а якщо два рази, то це вже людина вважає, що забагато. Деякі тільки окремі люди читають новий заповіт, але ж не знають і таємниць Божих, там не все так просто. Якщо притчі можна зрозуміти, то духовні таємниці там досить складні. Сприймаються вони, тлумачаться тільки одне місце, тлумачиться іншим, і ще іншим, і так далі. Звідки у нас в церкві таке невігластво? З давніх часів священики, служителі, намагаючися привернути увагу до своєї церкви мирян, язичників, намагалися їм щось подавати знайоме у вигляді картинок, у вигляді зовнішнього служіння. Це видимі такі традиційні речі, як, наприклад, свічки, іконки, хрестики, кадильниця, зовнішній одяг священика, який вирізняє його серед народу. Не так, до речі, як Ісус вони одягаються. Ісус так не одягався, зразу вам говорю. Тоді питання, для чого це все? Тому що люди здавна, люди із свого народження звикли бачити щось яскраве і звертати на це увагу. Ось головна причина заблуджень у православній церкві. Люди звикають до шоу-програм. Їм би тільки видовища подавали. І тоді вони охоче на це йдуть. Язичники завжди звертали увагу. Блискавка, грім – це страшно. Вони зверталися до чогось такого незвичайного, що їм не зрозуміло, і поклонялися йому. Звідси поклоніння ідолам, звідси і поклоніння кумирам, людині із надзвичайними якостями, яка своїми якостями відрізняється від загалу і широкого кола людей. Звідси священики, побачивши такий стан людей, розпочали використовувати Оцю падкість людини перед видовищами. Але я думаю, що спочатку наміри були благі – привернути людей до Бога, навернути до істини. Але істини навчати – це досить довго. Це прямо як народжувати немовлята. Це дуже важко, тому що не всі розуміють, треба багато часу потратити, треба багато праці покласти на те, щоб людина народилася від води і духа, цебто від води, від Слова Божого і від духа, це духа любові. Слово Боже з любов'ю, оце і є народження згори. Тому священники почали обмежуватися якраз тим, що легко дається розвивати якраз у своїй церкві. Дуже такі гарні образи, іконами називаються, хрестики, амулети вся, всякі, благовонія використовують, свічки. І потім за цим уже і пішли подібного ж роду і обряди, хрещення немовлят, що зовсім нічого не дає. Я вам говорю по правді. Помоліться за свою дитину, і ваша молитва буде її оберігати. Ви її ангели-охоронці, той, хто за неї молиться, хто її доглядає. Запам'ятайте це раз і назавжди. Не надавайте цьому слову ангел-охоронець якогось позаземного значення. Слово ангел означає посланник, Божий посланник. Господь посилає мені сьогодні людину у маршрутці або в автобусі, яка мене довезе до місця призначення. Він не, я б не сказав, що ангел Божий, тому що це високе духовне звання, але він посланий мені для того, щоб <laughs> довести мене до місця призначення. Тому ще раз будьте уважні. Ангели Божі – це ті, котрих Господь посилає для того, щоб врозумляти, наставляти людей. Читайте об'явлення Іоанна Богослова. Читайте інші книги Біблії, і ви побачите, в якому вигляді посилає Господь ангелів своїх перед лицем людей. Тому зверніть увагу, що на сьогоднішній день вже є така велика нужда виправляти стан у православній церкві, що я вирішив записати оце відео, щоби закликати вас: вивчайте Слово Боже Нового Заповіту.
І поменше довіряйтеся людині. Якщо ви їй довіряєтеся, звіряйте з тим, що ви читаєте в новому заповіті. Інакше не оминете обману. Вас просто використають. Використають ваші можливості, кошти, фінанси, і ви нічого не отримаєте. Бо бачите, як Господь говорить, багато народу мого загине із-за недостатка відання, бо ти відкинув відання, так і я відкину тебе. Але це він звертається до народу Ізраїля в книзі Осії, четвертий розділ. Зверніть увагу, книга Осії, шостий вірш і так далі. Якраз про це говорять. Книга Осії. Розпочніть її спочатку. Дуже корисна, цікава книга, потрібна, тому що там йдеться про народ Ізраїля, якого відкинув Господь. Нехай ізраїльтяни не дуже то хваляться, що вони народ обраний. Так, були, але їх Господь відкинув. А ті, що до народу Юдиного належать, тих Господь залишив у своєму народі. Одним словом, треба багато в чому ще розібратися. Я цим, по правді сказати, питанням не дуже то переймався, тому що тут у нас проблема з українцями дуже велика. Гине народ. Які ж вони православні? Ви ж вісімдесят відсотків хрещених у православній церкві. Ви подивіться, скільки у нас курять. Подивіться, скільки сигарет на розкладках. І це ж хтось викурює. Ви подивіться у вино-горільчаних виробах, скільки стоїть. І це ж хтось випиває, і купують, і п'янствують, і лихословлять, і матюкаються. І це все хрещені в православній церкві. Але священику б належало було навчати цих людей, а тоді тільки хрестити. Інакше кров цих людей пролита і в бійках, і в сварках домашніх, і в абортах жінок, лежить на головах цих священиків. Ви кого це навчили? Ви подивіться, розлучається скільки. Ну так, це ж дивлячись у якому регіоні, дивлячись коли, в який час і так далі. Там багато речей, але близько п'ятдесят відсотків розлучається людей. Абортами знищують мільйони зачатків дітей своїх. Та це і в язичницькі часи такого не було. Язичники, якщо і віддавали в жертву, так першу дитину, там, я не знаю їхніх порядків, але віддавали в жертву дітей своїх, спалювали, там, убивали, щоб Бог до них був добрий. А ви чим займаєтеся? У вас що, їсти нічого? Що ви використовуєте протизачаточні засоби?
Ось звідки і горе наше, що якщо ви своїх дітей вбиваєте, тоді ви також і керівника собі на свою голову обираєте, і на голову інших людей. І він буде вас убивати, він підсвідомо відчуває, що ви убивці самі насправді. І він вас не поважатиме ніколи. Якщо не покаєтеся, то це все буде продовжуватися і надалі. Як до цих пір було, так і надалі так буде. От звідки і війни, тому що суспільство, яке все потонуло у гріхах, саме на себе викликає ворогів. Ви стаєте легкою наживою для ворогів. Вони бачать, що ви легка нажива. Як же на вас не напасти, якщо вони одержимі нечистими духами? Їм тільки і дай познущатися, завоювати, пограбувати. Ваша незахищеність у ваших же гріхах, шановні. Не забувайте про це, пам'ятайте, по тому і кажу вам, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, аби тільки ви увірували в Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа і спасалися Його благодаттю. Амінь.